Не секрет, що зараз з'явилася нова задача, яка не властива була для нашої інформаційної сфери і для суб'єктів, які в ній здійснюють свою діяльність до війни, це протидія дезінформації, це антифейкова діяльність. Тобто ми водночас, до, прагнучи донести, створити умови, щоб до громадян України дійшла інформація правильна, інформація е, вірна до реалій, щоб не доходило або принаймні була прокоментована та інформація, яка не є чесною, не є справедливою і не відповідає дійсності. Ще гірше, коли вона створена з такою метою, є просто помилкою там, чи неперевіреною достеменно, але спеціально створена з метою внести певні деструктивність в життєдіяльність людей, спонукати їх до прийняття помилкових рішень. Такі об'єкти завжди обліковувалися. Облік вівся і в радянський період, і за період незалежності. Десь це робилося звичайним на паперових носіях, десь це потім пізніше в файловій певній формі. Але це такі бази даних більше були для зберігання, для локального використання і для локального обліку. Ми сьогодні говоримо про те, що розвиток інформаційних технологій, розвиток суспільних відносин потребує оцифровування багатьох речей, наших процесів, в яких ми з вами сьогодні перебуваємо, для того, щоб зробити ці процеси більш зручними, по-перше, для людей, для користувачів. Зробити більш ефективними функції, для яких були створені ці реєстри і ці облікові документи. А саме мова йшла про фіксацію об'єктів пам'яток, накладання певних обмежень щодо їх використання, їх перетворення, щодо розуміння того, якого вони є призначення і, відповідно, використання. Тобто ми сьогодні говоримо про те, що створення цифрового національного реєстру об'єктів нерухомої спадщини дозволить нам водночас як спростити роботу з цими об'єктами, отримувати необхідну інформацію щодо них, так і забезпечити їх збереження, забезпечити їх облік, дослідження, вивчення. Реєстр функціонує, поки що він ще, правда, наповнюється. З першого січня він буде відкритий у форматі е, такого інформаційного реєстру, тобто як інформаційної бази даних, де можна буде просто познайомитися, але в подальшому, після того, як вся інформація буде верифікована, ми зможемо його використовувати, ну, протягом там найближчих місяців буквально, як джерело інформації для прийняття управлінських і юридичних рішень. Тобто витяг з цього реєстру буде документом державного рівня, засвідченим державою, для того, щоб приймати рішення щодо самого цього об'єкту. В цьому державному реєстрі буде окремий розділ, де, на жаль, пам'ятки, які сьогодні є, перебувають в стані руйнації або в стані пошкодження, не за вини там антропогенних якихось факторів або ж природних, а внаслідок руйнації при воєнних діях. Зараз у нас є інформація, що таких понад вісімсот шістдесят вже. Це загалом, які постраждали. З них приблизно двадцять відсотків мають дуже великий ступінь руйнації. Ну, деякі майже вщент, наприклад, зникли. Деякі є пам'ятками, які мають часткове пошкодження, тобто можуть бути невеликим ресурсом відреставровані і відновлені. Зараз стоїть завдання зберегти, не допустити подальшої руйнації. Це значить провести протиаварійні консерваційні роботи. Далеко не завжди ми можемо говорити про потужну комплексну реставрацію об'єктів, які постраждали, бо ризик безпеки, небезпеки, він дуже високий. Знову ж таки, які об'єкти постраждали, які е, були або на деокупованих територіях, або зараз знаходяться дуже близько до лінії фронту. І ризик їх повторної руйнації дуже високий. І ризик для людей, які б здійснювали там певні роботи для їх життя, теж високий. І наші іноземні партнери більш орієнтовані на те, те, щоб нам допомогти вже після завершення війни. І, і це добре, бо хоча б в такий спосіб ми теж матимемо певні гарантії відновлення. Зараз здійснюються максимально можливим чином роботи з консервації і, і протиаварійні роботи на об'єктах. Щоб там, де зруйнований дах, щоб ми полагодили, наприклад, дах, вставили вікна, скло до них, щоб забезпечили температурні необхідні режими, а вже більш відновлення і пристосування пам'яток до їх використання як об'єктів, можливо, туристичного значення, це вже Ну, швидше за все, що треба буде робити по завершенню війни. Росіяни навмисно знищують українську історичну пам'ять, українську національну ідентифікацію, ідентичність нації як такої, що є іншою від російської і взагалі має право на самостійне існування. Це мета будь-якої імперії – знищити ідентичність тих народів, які входять до її складу. Що це було за часів Російської імперії, що за часів Радянського Союзу, коли замість окремих національностей у нас формувалася така общність, як совєтський народ. За зовнішніми діями, такими, які, здавалося б, сприяли розвитку національних там форм мистецтв, насправді насаджувалася політичність одної єдиної нації. Тобто десь там в культурній сфері, в якійсь там історичному аспекті, да, могла бути українська ідентичність, пов'язана там з українською мовою іноді трошечки, іноді з елементами української там хореографії, пісенної творчості, але це так, не часто і не постійно. В житті, в виробничому, в робочому процесі це все були радянські люди, в освіті це теж були все радянські діти за єдиною програмою, які навчалися. В сімейному вихованні теж насаджувалися цінності глобалізаційні, які не властиві для традицій окремих народів, які проживали тоді в С Р С Р. Тому поступово, незважаючи на, знову ж таки кажу, на зовнішні атрибути поваги до національних елементів як складових ідентичності тих чи інших націй, все одно вони руйнувалися, зменшувалися сфери використання національних мов і української, зокрема, сфери використання продуктів культурної життєдіяльності, які пов'язані з українською ідентичністю. Сьогодні ми потерпаємо від цього. І ми бачимо, що дуже багато людей, на жаль, не належним рівнем можуть похизуватися володіння українською мовою. Тут навіть хизуватися не треба, тут просто треба її знати. Не всі знають на відповідному рівні для забезпечення використання в своєму житті, для свого професійного зростання, освітнього зростання. Мало хто обізнаний з українськими традиціями. На жаль, це все доводиться зараз надолужувати. І вплив російської культури, імперської культури дуже великий. Бо справжня російська культура – це так, це частково в дуже великій мірі це українська культура, яка просто була покладена на імперський ґрунт, на культура інших народів, які були захоплені Москвою, яка видавалася просто російською мовою, яка була підведена під одну таку риску щодо оцінки. Але імперська культура, вона стирала ідентичності, і ми зараз, на жаль, їх маємо відновлювати.
У бібліотеках багато книжок і радянських, але дуже багато і російських, виданих вже і після дев'яносто першого року. Ну, в багатьох регіонах навіть закуповувалися книжки російською мовою, не тільки українською. До речі, вимога щодо придбання книжок за кошти бюджету для поповнення фондів бібліотек виключно українською мовою з'явилася не так давно, буквально лише, по-моєму, з чотирнадцятого чи з п'ятнадцятого року таке рішення було прийнято. До цього в рівній мірі могли закуповуватися і російськомовні книжки, що і робилося. В західних регіонах був більш акцент на, звичайно, українськомовний культурний продукт, але і там, і в, на Львівщині, Івано-Франківщині повно російськомовних книжок в бібліотеках. І не тільки радянського періоду, але й більш пізніх періодів. Ці книжки різні. Ті, які є довідниками, наприклад, там, науково-популярними, технічними. Зрозуміло, там основна функція мови – це комунікативність, тобто донесення певної інформації. Але є книжки, які носять пропагандистський характер, виховний характер, які носять відверто характер вихваляння і переваги однієї нації над іншою. Таких не повинно бути, які прославлюють здобутки Російської імперії, їхні перемоги над той же Україною, наприклад, або здобутки Радянського Союзу, вихваляють режим, який тоді існував, зокрема тоталітарний режим, який був сформований на території С Р С Р. Таких книжок не повинно бути. Тобто цінності мають бути інші. Цінності з'являються у людини через виховання, через ознайомлення з культурними продуктами, книжками, фільмами тощо. Тому е, таких книжок не повинно бути, які виховують нас з вами, виховують наших дітей не в правильних цінностях. А тут дуже легко і просто сказати, які правильні. Правильні сьогодні – це загальнолюдські цінності, визнані, зокрема, і в таких вічних документах, як Біблія, визнані в цивілізованому світі, який своїм розвитком довів правильність тих постулатів, на яких основана діяльність, життєдіяльність цих суспільств. Ті видатки, які держава спрямовує на протиаварійні, зокрема, наприклад, роботи на об'єктах культурної спадщини, вони йдуть з різних джерел. Це не тільки бюджет Міністерства культури, це і бюджет Міністерства відновлення, який опікується питаннями інфраструктури в цілому, всієї інфраструктури в країні. І, звичайно, місцеві бюджети, і в першу чергу місцеві бюджети. Ми сьогодні, на жаль, констатуємо, що на рівні державного бюджету відсутні видатки капітального розвитку. Їх немає і у нас в міністерстві. Невеличка частина коштів, які надходять до нас від сплати гральним бізнесом за ліцензії, дозволяє нам планувати певні роботи. На наступний рік це заплановані кошти в розмірі трошки більше двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. Тобто ми можемо розраховувати, що для окремих видів робіт, знову ж таки, там протиаварійного характеру, швидкого реагування на можливі пошкодження або ж завершення тих робіт, які вже зараз розпочаті, їх треба довести до кінця, щоб не втратити результату роботи. Цих коштів, можливо, і вистачить. Для того, щоб відновлювати об'єкти, навіть здійснювати протиаварійні роботи на місцях, ми розраховуємо, що будуть виділятися кошти з місцевих бюджетів і, ну, принаймні, допоки так і було. Але є ще інші джерела, зокрема кошти міжнародних організацій, іноземних наших партнерів, іноземних урядів, які в цільовий спосіб спрямовуються на ту чи іншу пам'ятку. Наприклад, це кошти ЮНЕСКО, кошти ем, естонського, італійського урядів, які чітко, конкретно виділяються на той чи інший об'єкт. Тому ми тішимося з того, що наші партнери, європейські країни, Сполучені Штати Америки, які і до війни, і зараз продовжують програму фінансування робіт на об'єктах культурної спадщини, не втратили до нас інтерес, навпаки, він зростає. І усвідомлення того, що українська культурна спадщина є складовою світового надбання, воно якраз і керує тими, хто приймає рішення за кордоном щодо підтримати Україну і допомогти нам зберегти нашу спадщину. Ми маємо розуміти, що наш бюджет прийнятий в умовах війни. І ми дякуємо і Кабінету міністрів, Верховній Раді України, яка належним чином звернула увагу на потреби культурної сфери. Ми забезпечуємо зараз більшість процесів і забезпечимо, сподіваюся, їх наступного року. Ми маємо зберегти, як мінімум, те, що у нас є. Зберегти людей, які живуть і працюють в сфері культури, які генерують культурний продукт, зберегти їх в професії, щоб вони працювали і генерували, генерували твори, мистецтво, генерували культурну функцію. Наше завдання – зберегти ті відносини, які існують, тобто, щоб працювали заклади в максимально можливий спосіб, щоб надавали культурні послуги театри, музеї, заповідники, бібліотеки, щоб не було переривання в цьому, хай може в менших обсягах, хай може з обмеженням по кількості, по часу роботи, але сталість ця має бути забезпечена. Ми не маємо права зараз загубити те, що ми можемо зберегти. Для цього треба хоча б на мінімальних обсягах, але фінансувати ці заклади, підтримувати їх. І ми маємо думати про те, що у нас є діти, які зараз народжуються, ростуть, їх треба виховувати, надавати їм якісну культурну послугу, виховувати їх громадянами. Вони мають читати книжки, дивитися відповідні фільми, мультфільми. Вони мають отримувати культурно-освітні послуги в закладах. Тобто це та категорія, про яку не можна забувати. І ми маємо забезпечити для наших дітей, для майбутніх поколінь сьогодні достатнього і належного рівня послугу з їх мистецького виховання, їх творчого зростання, яка в подальшому дала можливість їм, ну, врешті-решт, забезпечити відновлення нашої країни. У ЮНЕСКО є така категорія пам'яток, як такі, що знаходяться під загрозою. Зазвичай туди вносять об'єкти, які е, ну, внаслідок природних факторів вже майже зруйновані. Тобто або мають велику там тисячолітню історію, або, ем, як то дерев'яні церкви, наприклад, або взагалі вразливі до природних факторів. Тобто об'єкти, які справді під загрозою зникнення. Але у нас зараз є загроза для об'єктів не від природних факторів, а від антропогенних, причому навмисного знищення з боку держави-агресора. Тому такі об'єкти теж, на жаль, ми мусимо, і вони вносяться до відповідного переліку об'єктів ЮНЕСКО. Це, як ви сказали, історичний центр міста Одеси, це історичний центр міста Львова, це об'єкти ЮНЕСКО, як то Києво-Печерська лавра, Софія Київська. Справді зараз мова йде про те, щоб зазначити таким особливо ризикованим історичним і культурним об'єктом і центр міста Чернігова. Що це дає? Це дає, по-перше, статус. Статус, який спонукає до більшої уваги з боку не тільки нас, але й міжнародного співтовариства. А увага – це все ж таки і ресурсне забезпечення. Тобто ми сподіваємося, що на такі об'єкти ми зможемо залучити більше коштів для їх збереження, а в подальшому і відновлення. Що робиться зараз, наприклад, в Одесі, да? Коли на міжурядовому рівні між Україною та Італією досягнуто домовленості щодо здійснення комплексних робіт з відновлення постраждалих об'єктів культурної спадщини Одеси. Долучені до цього фахівці, які працюють в сфері охорони і використання культурної спадщини Італії, такі потужні інституції, як Міланське трієнале або музей Максі ді Рома, а також долучений бізнес італійський, який виділяє кошти. Реально гроші для нас, для України. Більшість об'єктів, які знаходяться зараз в Україні, вони всі знаходяться в зоні ризику насправді. Бо ворожа ракета не розбирає, чи це пам'ятка архітектури, чи це об'єкт житлової інфраструктури, наприклад, чи це промисловий об'єкт.
Вона, на жаль, однаково лупить і однаково руйнує все, що знаходиться на нашій землі. Тому пам'ятки історії, культури, архітектури, вони так само сьогодні знаходяться в зоні загрози свого знищення, допоки йде війна і допоки ми не отримали перемогу. Є кілька аспектів декомунізації. Це зовнішність того, що ми можемо іменувати як наслідок імперського минулого чи радянського. Зовнішність проявляється в об'єктах, які знаходяться в публічному просторі. Наприклад, там пам'ятки, пам'ятники, да, монументальні якісь речі, назви об'єктів топоніміки, якісь інші речі, назви юридичних осіб. Це те, що ми бачимо, те, що є атрибутом певним, на жаль, тої шкідливої для України ворожої спадщини, яка нам дісталася сьогодні. Але ще є такий аспект, як внутрішня декомунізація, яка має відбутися в нашій свідомості. Це здійснюється шляхом виховання покоління на нових цінностях. Першим ділом, що простіше, це, звичайно, прибрати наслідки російського імперського і радянського режимів з наших вулиць. Прибрати їх вплив, їх пропагандистську функцію на наше сьогоднішнє покоління, на наше сьогодення. Прибрати книжки з поличок, прибрати фільми з переліків, прибрати взагалі з нашої сфери життєдіяльності і замістити їх правильним українським культурним продуктом, тобто виховати людей, позбавлених імперського і радянського мислення. Ми досі, на жаль, потерпаємо від цього, що люди, які виховані в наративах цінностей С Р С Р, шукають і радянські фільми, шукають сучасні російські культурні продукти, бо, на жаль, їхні цінності у декого збігаються сьогодні ще з цінностями Російської Федерації, з цінностями того суспільства, яке проживає там. Це не проста робота, вона тривала, але вона зараз здійснюється, вона методична, і ми тут обов'язково досягнемо успіху. Ну, по-перше, серіал це ніде офіційно у нас не показується. Тобто, щоб його подивитися, це треба дивитися або через супутник, спеціально налаштовуватися на російський супутник, або треба там десь в інтернеті підписуватися на відповідні платформи, да, де цей серіал демонструється. Це значить, треба спеціально шукати. Молодь же ж не сама по собі, вона ж звідкись то береться, я маю на увазі. Це ж люди, які беруть свої вподобання від батьків, від зовнішнього оточуючого середовища. Тобто дитина, яка народилася за незалежності, це не значить, що це автоматично вже усвідомлений українець. Він ще має таким стати, він має бути вихованим ще. Тобто незалежність дає можливість людині отримати інформацію, отримати певні знання, отримати виховання відповідно до етнічних українських національних цінностей. Але це не значить, що це автоматично робиться. Ми зараз боремося з тим, щоб в школах освітній процес був український, україномовний. Бо іноді викладачі, наприклад, читають предмет свій української мови, а в перервах спілкуються з учнями російською. І учні між собою так само. Ми іноді спостерігаємо, що вдома люди спілкуються російською. На роботі там навіть державні чиновники перфектно володіють українською мовою, готують документи, спілкуються з відвідувачами, надають послуги адміністративні українською, а вдома спілкуються російською. Це треба пройти, треба пережити. Але методично насаджувати наші українські цінності. Іноді це робити на межі наполегливості і агресивності, бо треба боротися за себе. Якщо ми не будемо наполегливими, то хто бореться проти нас, він використовує всі засоби. І він не є таким делікатним. І термін е, лагідна українізація – це не, точно не термін для Російської Федерації. У них русифікація не лагідна, вона дуже агресивна. І ми маємо протиставити відповідну і свою політику. Ми говоримо про припинення використання релігійними громадами Української православної церкви, Московського патріархату об'єктів державної власності. Прийнятий Верховною Радою України закон щодо врегулювання діяльності на території України релігійних громад, він дає можливість сьогодні в судовому порядку визначати правомірність існування тої чи іншої релігійної організації на території України і здійснення нею своєї діяльності. Якщо священник, який для своєї пастви несе інформацію ворожу до України, то ми маємо зараз можливість припинити діяльність цієї релігійної організації, зокрема цієї там невеличкої, наприклад, церквушки, яка використовується десь в якомусь невеличкому селищі чи селі. Це може бути зараз зроблено, і ми це будемо робити. Ви пам'ятаєте, що було кілька ініціатив щодо взагалі припинення функціонування, як свого часу це було зроблено з комуністичною партією, так і Російської православної церкви, її відділення Української православної церкви, Московського патріархату. Ну, але було прийнято рішення більш м, такого поміркованого характеру з індивідуальним підходом щодо діяльності кожної окремої релігійної організації і кожного окремого представника цієї церкви в Україні. Тому там, де священник займає відверту антиукраїнську позицію, там в судовому порядку будуть прийматися рішення щодо припинення реєстрації відповідних релігійних організацій, і е, в такий спосіб ми будемо очищувати нашу територію від ворожої релігійної пропаганди.